Замовляння від головного болю. Уходи біль, уходи і пішов. На болота далекі зійшов. Там він назавжди й зостався, мені ж від нього нічого не дісталося. Пішов біль з голови ім'я, пішов і не повернеться ніколи. Та буде так. Це замовляння світле. Тут немає перекладу хвороби на когось іншого. Головний біль направляється в далекі болота, де стихія води його знешкодить. Якщо ви підпишетесь на наш канал, то не пропустите нові відео з замовляннями чи ритуалами, а також багато корисного про магічний розвиток. А якщо ви мрієте навчатися магії та мати змогу впливати на своє майбутнє, запрошую вас до моєї школи світлої магії, де ви не просто навчитеся змінювати реальність за вашим бажанням, а й пізнаєте таємниці Всесвіту та сенс нашого життя. Переходьте за посиланням в коментарях під відео на сайт Light Guards. Та прибуде з вами світло!